Чотири. Час на схемі, чистий проїзд у Віктора. На старті Влад Шкурко, А-клас, номер тринадцять, Suzuki G S X-R сімсот п'ятдесят. Номер тринадцять в глобальному списку джі пі вісім.
Я думав, що з п'ятдесяти стабільно їду. Якщо раніше в мене покращення хоч на десятки було.
Газуй. Ось таке прискорення. сімсот п'ятдесятий мотик на повний газ відкриває. З прискоренням вкручується в кожен поворот перекладочки. Дуже вдала робота газом на змійки, дуже асиметрична, не на кожному він використовував газ, а їхав на інерції. Повний нахил практично під дугу, чіркаючи нею, проїжджає він поворот. Ви бачили іскри, якщо оператор засняв, це було супер класно. Виконує розворот повний виворот, активна перекладка, погляд в іншу сторону, дивиться активно на наступний конус, вкручується в розворот. Неймовірна техніка керування. Дивлюсь з заздрістю на цей рівень. І дивимось на фініш, розійшлись. Стоп в рамках майданчика. І ті ж самі сорок сім секунд, але без штрафу показує Влад.